Привіт! Ти старшокласник і мрієш вступити до вишу, але між тобою і твоєю мрією стоїть зовнішнє незалежне оцінювання. Долучайся до наших вебінарів, і ти зрозумієш, що ЗНО – це не перешкода, а навпаки, шлях до твоєї мети. Ми поділимось із тобою всіма секретами зовнішнього незалежного оцінювання. Крім того, надамо багато порад, як краще запам'ятати факти, дати, карти, пам'ятки культурні і так далі. Чому вебінари? Тому що це зручно і ефективно. Ти можеш задати запитання безпосередньо викладачу, а не Гуглу. Ми знаємо, як готуватись до тесту з історії України. Хочемо передати ці знання тобі і знаємо, як це зробити. Долучайся до вебінарів з історії України.
Ще більше цікавих новин про ЗНО ти знайдеш в нашій групі ВКонтакті. Також приєднуйся до нас у Фейсбуці. Та обов'язково підпишись на наш канал в Ютубі zno точка ua. Ми знаємо, як скласти ЗНО на двісті балів. Приєднуйся до найкращих!